Відбувається винищення нації. Звичайний простий приклад. Є чотирнадцять мільйонів працюючих українців, дванадцять мільйонів е, пенсіонерів. Ця пропорція не дозволяє повноцінно функціонувати пенсійному фонду, в зв'язку з чим утворюється дефіцит сто сорок мільярдів гривень. Цей дефіцит і в поєднанні з підвищенням тарифів, вимушеним економією кожного громадянина, він погіршує його здоров'я, погіршує самопочуття, погіршує надходження корисних, поживних речовин і так далі. Це все впливає на здоров'я нації. Здоров'я нації призведе до того, що станом на сьогодні ми живемо менше на десять років, ніж, ніж середньостатистичний мешканець Європи. До дві тисячі п'ятдесятого року чисельність населення України повинна скоротитися за прогнозом міжнародних організацій до двадцяти п'яти мільйонів громадян. От вам і логіка, те, що відчуває громадянин, і прогноз міжнародної організації. Люди, пенсіонери, відчувають, що їх винищують. І міжнародні організації про це говорять, що вас стане, ну, вибачте, на тридцять п'ять відсотків менше, ніж є сьогодні. Таким чином і ми подолаємо, ну, це цинічно, це бездушно і аморально, але таким чином ми подолаємо в тому числі дефіцит пенсійного фонду, тому що кількість пенсіонерів стане менше. Якщо це логіка влади, то вона її успішно виконує. Іншої логіки станом на сьогодні немає, її не видно, не видно зростання доходів. Якщо Міністерство соціальної політики говорить про те, що мінімальний соціальний стандарт, мінімальний прожитковий мінімум повинен бути на рівні трьох тисяч гривень станом на сьогодні, а виплачується на рівні тисячі трьохсот, то, вибачте мене, про які ми субсидії можемо говорити? Ви оформите субсидію, йдучи в магазин, купляючи продукти, ну, чи ви в магазині скажете, ну, вибачте, ну, давайте я потім розрахую, чи держава з вами розрахується? Ні, цього не відбудеться. Чому ви зверні... В минулому році було судове рішення, яке зобов'язало Кабінет міністрів розробити нові соціальні стандарти, так? Новий прожитковий мінімум. Сьогодні протоколи, які публікуються в пресі, говорять про те, що дійсно його переглянули, дозволили відвідувати перукарню аж шість разів на рік. Але в той самий час ні мобільний телефон не включений туди, я не говорю про продукти харчування. А, ті ж самі памперси, які стосуються дітей і малолітніх, так, вони не включені. Для цього звертаються з листом до відповідного міністерства, а чи потрібно їх використовувати, чи ні. Ну це свідоме затягування процесу. Це, а знаєте, чому затягування відбувається? Затягування відбувається дуже просто. Якщо підвищити до реального соціальний, соціальні стандарти і мінімум, то бюджет України цю, це навантаження не витримає. Не витримає він чому? Тому що зростають його надходження і профіцити, про які говорять за результатами надходження і виконання бюджету за січень у розмірі двох мільярдів гривень, вони відбуваються за рахунок інфляції, а не за рахунок зростання реальних доходів, не за рахунок зростання В В П. А раз так, і це є дійсний результат діяльності уряду, влади, міністерства. Немає зростання внутрішнього виробництва, немає зростання В В П. Як наслідок, немає зростання реальних доходів населення, немає за що підвищити соціальні стандарти.
Кормлячи субсидіями чи говорячи про те, що ми даємо субсидії, ви субсидіями не компенсуєте всі інші стадії і елементи свого життя. Тому що є питання ком- комунальних платежів, це одне, вони повинні займати десять-двадцять відсотків від вашого доходу. Далі ви повинні жити, а ви не живете, ви економите, ви самі чуєте, чай по вихідним, душ зранку і так далі.
Ну і, власне, про це свідчить так, про це свідчить і наше інтерактивне опитування в нашому нижньому полі вікні. Ми транслюємо наше інтерактивне запитання, чи будете ви платити на чверть більше за електроенергію. Більшість наших глядачів відповідають, що ні, не будуть. Збільшення неплатежів. Чим сьогодні це може загрожувати, зокрема, неплатникам?
Якщо платежі, якщо ваше соцопитування, воно відображає дійсно а, статистичну думку і дії подальші наших громадян, які дев'яносто відсотків не будуть платити, масово під більше дев'яноста відсотків.
Більше дев'яноста відсотків.
Знаєте, між фактом не маю і не буду платити є велика різниця, особливо в нашому суспільстві, тому що в нас немає грошей, але ми все рівно чомусь платимо.
А, то
Ми не маємо грошей, але живемо.
платимо, тому що боїмося залишитися на вулиці.
Правильно. Якщо ці, це голосування буде співпадати з реальними діями, то масове вимкнення не буде однозначно. Про це можна забути. Можливо, якщо така акція буде мати місце масово і по всій країні, цілком ймовірно, що це змусить задуматися національного регулятора разом з генеруючими компаніями.